І далі що? Правильно, про гроші, про пограбування, значить про Лувр.
Про щось надзвичайне, те, що точно сколихнуло цього тижня, а це відбулося в неділю, але весь тиждень писали про це світові ЗМІ, так точно. Коштовні діадеми, намиста, сережки та брошки на 88 мільйонів євро. Все це поцупили минулої неділі з паризького Лувру. Цей злочин вже назвали крадіжкою століття. І всі речі належали імператриці Марії Луїзі, королеві Гортензії, королеві Марії Амелії та імператриці Євгенії, дружині Наполеона III. Корону дружини Наполеона знайшли неподалік музею, пошкодженою, вочевидь, злодії кинули її в поспіху. Ситуація ускладнюється тим, що ці коштовності не були застраховані. Про це пише Financial Times. Галерея, де сталося пограбування, розташована лише за кілька кроків від найвідоміших картин світу, зокрема від Мона Лізи, яку викрали з всесвітньо відомого музею у 1911 році.
А мене бентежить, що всього 88 мільйонів доларів оцінили всю цю колекцію, тому що вона ж продасться в чиюсь приватну колекцію значно дорожче.
Ага.
І нащо було викидати у ту корону? Було б ще якихось 20 лямів, і була б кругла цифра 100, а 100 вже звучить, правда ж? Друзі, ну після цього гучного пограбування фахівці розкритикували Лувр, мовляв, систему безпеки музею не оновлювали вчасно, а вона мала захищати ці коштовності. Про це свідчить звіт Рахункової палати Франції. А очільники МВС, Міністерства культури та поліціянти після інциденту провели нараду, щоб визначити, що не спрацювало в системі безпеки. Тим часом у Мінкульті пообіцяли запровадити новий генеральний план безпеки вже в січні. Чекай, в січні?
І
Тобто є ще кілька місяців, щоб той во, ще разочок, чи що?
натяки, натяки, ви зрозуміли. Краще фотографії подивимося того, що вкрали. А далі про всі деталі цієї крадіжки століття ми поговоримо з журналістом-міжнародником Ростиславом Хотином. Він вже з нами на прямому зв'язку з Праги. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, Марія, вітаю, Олексію.
Раді вас бачити, Ростиславе. Що на перших сторінках світової преси сьогодні? Чи було це пограбування? Тому що завжди політика, але насправді європейці люблять щось таке гостреньке, містичне. Наскільки це було топ-темою цього тижня?
Так, про це дуже багато пишуть, про це дуже багато говорять. Говорять про те, що називають справді пограбуванням століття, принаймні цього століття. А в минулому столітті Лувр так само відзначився в лапках тим, що в 2011 році Мону Лізу вкрали, її 3 роки шукали. Італійський націоналіст один викрав, хотів Італію її передати. От зараз пограбували, взяли 9 предметів, переважно це прикраси, корони, діадеми, от, брошки, сережки. От, діяли, очевидно, професіонали, справді, бо це тривало не більше 7 хвилин, за деякими даними навіть 4 хвилини. Вони мали ці такі жилети спеціальних будівельників, піднялися з вантажівки на перший поверх, все спрацювало дуже швидко, вони дуже професійно діяли, викрили і втекли. От. Проблема тут в чому? Проблема в тому, чим далі і чим довше їх не піймали по гарячих слідах, от прямо зараз, швидко, тим менше шансів на те, що ці предмети, ці шедеври будуть повернуті, будуть знайдені.
Угу. Знаю.
Якби одразу по гарячих слідах, то тоді шансів набагато більше. А чим далі це тягнеться, тим шансів менше. Ще один момент цікавий, що, очевидно, які предмети крали? Крали там, де є дорогоцінне каміння. Очевидно, що вони планували і планують, очевидно, це розбити на дорогоцінні каміння, продавати окремими каміннями. Так буде важко їх піймати, ви розумієте?
Ой-ой-ой.
Навіть вони викинули поруч з музеєм цю корону імператриці Євгенії. Чому? Тому що вона не мала практично дорогоцінного каміння, вона їм була не потрібна, тому вони її викинули. Очевидно, вони планують розбити це решту цих 8 предметів на дорогоцінне каміння і продавати окремо. Бо на аукціон це не виставиш, приватну колекцію не продаси, очевидно, це будуть розбивати. Така стратегія, очевидно, цих злочинців розбити на дорогоцінне каміння і продавати окремими камінчиками. А навіть великі якісь діаманти чи що, то розрізати, навіть такі методи є, що розрізають на частинки і продають.
Угу.
Тобто жахливо, нецивілізовано, брутально.
Ростиславе, а чому от не відбулося цього пошуку по гарячим слідам? Тому що от ви абсолютно вірно кажете, що камери, нехай в Луврі не було там певних залах камер спостереження, нехай охорона не спрацювала, нехай 7 хвилин на це пішло, але все одно по місту купа камер спостереження.
Угу. Є ж якісь так.
Це так працює система недосконало, що от не відбулося цього покрокового затримання.
Ну так, це провал, в принципі. І те, що в Лувр вони пробралися, а це музей, я нагадаю, один з найбільших шедеврів світу має, один з найкращих музеїв світу, 30 тисяч відвідувачів щодня, це величезна цифра. Те, що не було відстежено камерами, потім їх пересування, вони, здається, на скутерах пересувалися, потім тікали після пограбування, на скутерах тікали. Те, що не відстежили камери їхній маршрут по Парижу. Ну, Франція демократична країна, це не Китай, там, де камери спостереження на кожному кроці, і народ, тоталітарна система відстежує все, кожне пересування, кожне обличчя розпізнає. Тобто, ясно, що тут провал теж, що не вдалося відстежити їхній маршрут пересування. От, вони хотіли, до речі, машину свою спалити біля музею, але не вийшло. От, ну, коротше, втекли на скутерах, теж провал, що не знайшли, провал те, що пробралися в Лувр, провал те, що камери не помітили.
Ну, провал за провалом. Зрозуміло. Ви знаєте, я...
Дуже багато, якась така ціла низка цих провалів, яка Результатом чого є те, що не впіймали і не віднайшли ще ті шедеври, які були викрадені.
Да. Ну, знаєте, десь я з вами згоден, десь я з вами не згоден. Як штрафувати водіїв в Парижі, а там це робиться на раз-два, так камери у них, значить, є. А як відслідкувати скутери, так камери у них немає. А я, знаєте, що хотів ще, от у мене яка думка з'явилася. Це ж не якийсь там музей в селі або в моєму рідному Кам'янському, хоч там і великий музей, але охорона там точно ніяка, сидить чоловік просто на вході. Це Лувр. Тобто все одно ж якась система безпеки була, і це не найгірша система безпеки в світі. Відчуття у мене з'являється, що був якийсь спільник, який підказав, де поставити оцю от вежу, не вежу, а драбину цю поставити, де вийти, де розпиляти, де що лежить, хто куди йде в певний час. Можливо, і таке сталося, ні?
Припускають те, що вони були на місці пограбунку раніше, все розробили детально план покроковий, діяли дуже чітко і злагоджено. Тобто вони знали, що вони не вбігли в зал, умовно кажучи, вірвалися в зал і давай, що там наліво-направо дивитися, що брати. Вони чітко знали, працювали вже за розкладом, оце беремо, це беремо, це не беремо. От вони знали маршрут втечі, дуже чітко було розроблено, план втечі був розроблений дуже чітко. От далі, очевидно, вони пересувалися, тікали вулицями, які не є магістральними в Парижі, що там камери працюють, очевидно, якимись, може, бічними там маленькими вулицями там десь в центрі тікали. Тобто все було розроблено, але немає сумнівів у тому, що грабіжники побували на місці злочину раніше і все детально розробили план пограбунку цей, так.
А от ще цікаво, хто зараз може взяти на себе відповідальність за цей злочин? Це охоронні компанії, це, ну, насправді, хто? Є якісь думки стосовно цього, що зараз кажуть у Франції або в Європі загалом?
Ну, очевидно, як сказав президент Франції Еммануель Макрон, це удар по спадщині Франції. Тобто ясно, що це все шедеври, які належали імператорам і королям Франції. А ще у Франції така непроста історія з кінця 18 століття, штурм Бастилії, монархію було скинуто, тут якісь предмети, які нагадують про цей, ну, для когось славний вік. От, плюс доба Наполеона, Наполеона III. Тобто це шедеври, які дуже цінні для Франції, символи її історії. І Макрон правильно сказав, що це удар по спадщині. Очевидно, що зараз камінчики кидаються в бік керівництва Лувру, чому така була система. До речі, вони з січня хотіли справді нову систему там охорони вводити, от, і сигналізації. От, так що, в принципі, очевидно, був якийсь витік інформації від інсайдера зсередини Лувра, от, що там робиться, що відбувається з системою захисту. Очевидно, що є претензії до керівництва Лувру, до охоронців Лувру. І, очевидно, є претензії до Міністерства культури і уряду Франції також, так.
Угу. А у мене, знаєте, яка головна претензія? Я розумію, що це все культурна спадщина, але я така людина, яка <clears throat> звикла все рахувати. І от мені цікаво, а чого не було застраховано це просто хоча б як майно, не те, щоб культурна спадщина, а як майно. Ну,
Хоча насправді це так і є, це культурна спадщина, надбання.
я розумію, да, але просто ще як майно мало бути застраховано.
Та. Угу.
Це ж все ж таки брюліки.
Ну, ви розумієте, оцінюють десь справді 88 мільйонів євро, це все, і не було застраховано, очевидно, що не могли навіть допустити, не могли навіть припустити десь в чорних снах, що це може статися. Тобто, очевидно, я цим пояснюю те, що не було застраховано, ці шедеври не були застраховані ювелірного виробництва і символи французької історії. Очевидно, просто не могли навіть в найтемніших снах допустити, що це може статися в центрі Парижа, може статися з таким музеєм, як Лувр. Просто не подумали, мені здається, але це упущення, справді.
Не могло статися, а сталося вже вдруге, да?
Та й що допомогло б? А що б допомогло? Навіть якщо було б застраховане, ну що воно допомогло? Ну виплатили ці гроші, але ці предмети...
Ну, принаймні, на ці гроші можна було б покращити систему спостереження в тому ж самому Луврі. Уявляєте, 88 мільйонів.
Ну так.
В Україні
Ну, добре.
Ну так, так.
артисти страхують свої вуса, страхують своє волосся, <laughs> страхують своє взуття, в якому виступають тут, не склалось.
Дуже, дуже добре, що ви згадали Україну. Я якраз теж думав, який висновок зробити для себе. І зробив висновок такий, що Україна припустилася великих помилок, коли Росія напала на Україну в 22-му році, не врятували, не вивезли шедеври з Маріупольського музею, з
Угу.
Так.
музею Куїнджі в Маріуполі, з Херсонського художнього музею. Там такі шедеври були, тобто Айвазовський, Куїнджі, це все, де воно зараз пограбоване, де воно в Росії, очевидно, як його повертати. Тобто абсолютно це був провал, що треба було рятувати і людей, і також думати про шедеври, що Росія могла взяти ці музеї і пограбувати фактично.
Угу.
Це теж величезна біда для України.
А якщо повернутися до Європи, давайте туди повернемося. Це ж не один випадок, коли грабують музеї, я кажу за всю Європу. Не знаю, це якийсь такий фетиш у пограбувальників, чи банки стало грабувати значно складніше. Чому таке відбувається? Чому музеї так ставляться до свого майна, яке, крім того, що історичне, ще і коштовне?
Ну просто очевидно, що на чорному ринку це цінується, ці шедеври, які викрадають, цінуються величезні гроші. Є люди, які готові платити. Є багато іноземців в арабському світі, на Близькому Сході, які готові викладати величезні гроші от за навіть крадене. Очевидно, це ця причина. Очевидно, що мова йде про десятки мільйонів доларів. Очевидно, що це також спонукає до ризику, ризикувати. От, очевидно, що викрадають те, беруть те, що погано лежить. Очевидно, воно справді погано лежало.
Угу.
І це висновок для Лувра треба зробити, для Франції, французького мінкульту.
Тобто, умовно кажучи, я перепрошую, тобто, умовно кажучи, є замовник, є ласий шматочок, то завжди буде той, хто готовий виконати таку місію, да?
Кримінальну, погану, жахливу.
Так. І очевидно, навіть якщо будуть продавати частинками, цими діамантиками, там, от, цим дорогоцінним камінням, то очевидно, що це вже, так би мовити, в лапках окупить той ризик, на який йшли ці грабіжники.
Угу.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі, що доєдналися. З нами на зв'язку з Праги був журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин. Спасибі вам за те, що знайшли час.